Привіт, друзі! Навіщо Дмитро Комаров почав перекладати свої програми про Україну російською мовою? І Олексій Суханов вперше зізнався щодо своєї орієнтації. Про це і не тільки сьогодні в новинах шоу-бізнесу Слава ПРО. Підписуйтесь на канал і починаємо. Олексій Суханов нарешті вперше розповів про те, що йому подобаються і чоловіки, і жінки. В проєкті «Наодинці» телеведучий зізнався, що вважає себе пансексуалом. Олексій сказав, що його приваблюють представники обох статей, чоловіки і жінки, але краса для нього перш за все внутрішня, бо зовнішньої краси не буває без внутрішньої краси. Ти можеш народитися красивою людиною, але якщо в собі не плекати красу, то згодом однаково подурнішаєш, так говорить Олексій. Це, напевно, вперше, коли Суханов висловився більш відверто про орієнтацію, хоча, як на мене, ми йдемо до того, що скоро нам з вами буде все одно, хто з ким спить і у кого які вподобання. Погоджуєтесь? Співак Дмитро Волканов вперше показав свою кохану, з якою вже три роки у стосунках. Діма опублікував фото в сторіс і відмітив дівчину. Звати дівчину Наталя. Вона працює майстриною манікюру та педикюру, і на її сторінці в соцмережах з'являлися спільні фото з Волкановим ще з дві тисячі двадцять третього року. Я думаю, що Діма це зробив після нашого інтерв'ю «Слава Плюс», бо саме тоді він зізнався, що вже три роки перебуває у стосунках, і це найдовші його стосунки. Але про обраницю тоді він не сказав. Я думаю, що Волканов, як справжній артист, він вирішив, знаєте, так поступово а, привідкривати завісу свого особистого життя, щоб тримати таким чином зацікавленість, а не вивалити все за один раз. І це нормальний піар-хід, і ним користуються майже всі голлівудські зірки, та, в принципі, наші також таким користуються. Чому Дмитро Комаров почав перекладати свої програми про Україну російською мовою? Днями розгорівся скандал через те, що на другому каналі Дмитра Комарова з'явилися відео з нових випусків подорожі про Україну, але перекладені російською мовою. Ну і в мережі одразу обурилися цим, ставили запитання, навіщо? І от, власне, прес-служба Комарова відповіла на цей запит. В цій заяві сказано, що Діма Комаров не створює контент російською мовою, але водночас підтвердили існування кількох іншомовних ютуб-каналів, на яких після прем'єри розміщуються перекладені версії програм. Ну і команда телеведучого пояснила, що починаючи з двадцять третього року було прийнято рішення випускати матеріали про війну найпоширенішими мовами світу, серед яких, власне, англійська, іспанська, португальська, французька та російська. Ну і всі міжнародні версії озвучуються іншими голосами, а оригінальний український канал залишається основним для цього проекту. Але тут, друзі, залишається питання, навіщо? І у мене поки єдина відповідь, напевно, для просування інформації про Україну для інших країн. Або ж монетизація цих країн. От як ви вважаєте, це вірний шлях і чи варто було Комарову робити переклад своїх програм? Напишіть, будь ласка, в коментарях.
Акторка Катерина Кузнецова досі не продала квартиру у Москві, але активно цим займається і стикнулася з певними складнощами. Про це вона розповіла мені в інтерв'ю «Слава Плюс», яке вийшло на каналі Слава Дьомін. Поговорили з Катою і про її дитинство, а воно у неї було забезпечене, але як і вдалося не стати представницею цієї славетної золотої молоді. Про це також поговорили. А ще Катя Кузнецова розповіла про перший шлюб, який закінчився через зради, і вона каже, що насправді розлучення для неї було таким собі великим оновленням. Хоча вона два з половиною роки після цього розлучення не мала жодних стосунків. Але чому ж вона не узаконює шлюб з нинішнім цивільним чоловіком, з яким, а, до речі, вони вже вісім років? І про це також поговорили, і про дітей поговорили, і про те, скільки зараз вона заробляє і витрачає. Ну, як на мене, вийшло дуже відверте інтерв'ю. Посилання на нього є в описі цього відео. Приємного перегляду, друзі. Ну а вже у понеділок у мене на каналі Слава Дьомін вийде інтерв'ю Слава Плюс з колишньою дружиною Дзідзя, співачкою Славією. Слава зараз вагітна від нового чоловіка, але хто цей чоловік, чим він займається і чи офіційно вони в стосунках? Власне, про це і більше буде в інтерв'ю Слава Плюс. А також про ревнощі Дзідзя буде. Тому підпишіться, будь ласка, на канал, щоб не пропустити. І підписуйтесь на цей канал Слава Про, бо тут двічі на тиждень виходять новини шоу-бізнесу. І дякую, що ми разом. Співачка Аня Трінчер розповіла про проблеми зі здоров'ям. У новому випуску шоу «Перепрошую» вона зізналася, що через напружений робочий графік у неї знижений імунітет і відчуття втоми, а також погіршився слух, бо на концертах артисти використовують е, оці інеєри, спеціальні навушники, які, власне, щільно прилягають до вуха. Тому вона е, постійно носить із собою сумочку з ліками та вітамінами, аби підтримати здоров'я. А також Трінчер дозволяє собі довго спати, коли в неї важкий графік, аби відновитися, і вже майже рік тричі на тиждень займається спортом. Скільки ви, до речі, друзі, займаєтесь спортом на тиждень? Напишіть, будь ласка. Реперка Альона Альона виключила виконавця Парфенюка зі свого сольнику у Києві і прибрала з афіші. Це вона зробила після того, як його колишня Сімбочка публічно розповіла про агресивну поведінку артиста і як він до неї ставився. У коментарях програмі «Ранок у великому місті» реперка сказала, що ніколи в житті не толерувала насилля в будь-якому вигляді і зараз не буде. Тут по заяві Альони все зрозуміло, питань абсолютно ніяких немає. Але е, мені досі не зрозуміла поведінка колишньої Парфенюка Сімбочки. Поясню чому. То спочатку, значить, вона транслює, що вони розійшлися, але з'являється у нього на концерті, так, іначе все добре. Потім вона починає показувати записи, де коханий принижує її, але через деякий час знову знімає з ним тіктоки. Тобто, я не розумію, це такий хайп на стосунках і перегляди в пріоритеті, чи що? І для мене, напевно, найважливіше, щоб найменше страждала від цього донечка Іллі і Карини.
Ну а блогерка Олена Мандзюк заявила, що стосунків між Інною Бєлєнь і Олександром Тереном не було. Це вона сказала Аліні Доротюк, і Олена каже, що добре спілкується з Тереном і стверджує, що ніяких стосунків у них не було. А історію з розставанням Інна гарно відіграла і зробила з себе жертву. Мандзюк каже, що розуміє, які серйозні речі вона говорить, але за її словами, вона частіше бачила Терена, ніж Інна. І взагалі, як такого роману у них не було. Ну і нагадаю, що Інна Бєлєнь стверджує, що вона була у стосунках з Олександром Тереном одразу після закінчення зйомок шоу «Холостяк», і розійшлися вони через брак уваги зі сторони чоловіка. Коротше, друзі, Санта-Барбара продовжується, і хтось а, у цій історії точно забрехався. Але хто, покаже час. От як ви вважаєте, на чиїй стороні правда? А, чи справді ця вся історія вигадана для підписників, для набору підписників у Інни, чи вигана, вигадана Оленою, знову ж таки, для власного хайпу? Що це взагалі? Цікава ваша думка. Напишіть, будь ласка. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава Про. Вітаю вас з Великоднем і підпишіться, будь ласка, на канал, бо сімдесят відсотків досі дивляться мої випуски без підписки. І нагадаю, що на цьому каналі двічі на тиждень виходять актуальні новини шоу-бізнесу. У мене ще є телеграм-канал, де ще більше моїх власних думок щодо певних новин, і там, до речі, без цензури. А посилання на нього є в описі цього відео. Дякую, що ми разом. Ну а як завжди, минулі випуски дивіться ось тут через три, два, один.